Листування гетьмана Скоропадського стало надбанням українських науковців. Раніше документи зберігалися в архівах фашистської Німеччини та управлінні української громади в Берліні. По завершенні війни вони потрапили спочатку до Москви, а потім до Києва. Однак у науковців доступу до матеріалів, які розкривали період життя останнього гетьмана України на чужині, не було понад 60 років. Лише тепер служба зовнішньої розвідки передала документи до Інституту національної пам'яті та музею гетьманату.
Серед переданих науковцям архівів закордонне листування Скоропадського з сином Данилом. Нащадок гетьмана мандрував світом, шукав інвесторів для гетьманського руху та українських видань. Про те, як сприймали ідею українства у світі, доповідав батькові. Чимало листів і самого гетьмана. Петро Скоропадський писав закордонним партнерам Союзу гетьманців-державників.
Це і Канади, США, це і Німеччини. Ідуть глибокі оцінки якраз і процесів в Західній Німеччині, в світі. Ідуть матеріали, які дають бачення розвитку українського руху за кордоном і перспективи його подальшого розгортання.
Інституту національної пам'яті передали диск з копіями понад 2000 унікальних документів другої половини 30-х років. Дослідники сподіваються за їхньою допомогою заповнити чимало білих плям з життя української еміграції. Однак на швидкий результат не сподіваються.
Ці документи зараз розпорошені. Ми не бачили справу в цілому. Всі ці 19 томів треба, напевно, не поспішаючи вивчити сторінка за сторінкою, тоді, очевидно, розкриється ця вся історія.
А от познайомитися з деякими документами архіву Скоропадського, світлинами та листівками відтепер зможе кожен охочий. Цінний подарунок в музей гетьманства відразу розмістили в експозиції.
І вже новий день принесе свіжі новини. Тоді і побачимося. Хай вам щастить.